Продовжити тему ми запросили до студії аналітика Атлантичної ради США Адріана Каратницького. Він перебуває на прямому зв'язку з нами з Нью-Йорка. Вітаю, Адріан. Адріане, дякую за участь у програмі. Отже, російський Чорноморський флот може залишатись в Україні до дві тисячі сорок другого року, плюс можливих ще п'ять. Як, на вашу думку, це вплине на можливість України ухвалювати самостійні геополітичні рішення?
Я думаю, що воно не буде більше обмежувати можливості України ухвалювати незалежні геополітичні рішення, чим, скажімо, різкий занепад чи продовження цього пониженого, ну, цього негативного, негативних консеквенцій економічної кризи. Мені здається, що треба дивитись сукупно на, на всі фактори, котрі сприяють суверенітеті і незалежності. І мені здається, що просто великий бюджетний дефіцит, проблеми у фінансуванню НАК «Нафтогазу», всі ці проблеми теж впливають на, на основні стратегічні мети України. Це я маю на увазі без економічного росту є ефемеральні ідея, є ефемеральна ідея поступ, поступу України в європейські економічні і політичні структури. Тому я би не, не відрізнював. Я думаю, що це треба дивитись сукупно. І е, наскільки я розумію, українська сторона мала, е, е, я би сказав, кілька козирів, з котрими вона хотіла грати, але Росія лише була зацікавлена в одному найголовнішому козирю, і це є саме е, Чорноморський флот. І з цим Україна була, я думаю, примушена, щоб подолати е, бюджетні всякі проблеми, щоб відновити е, е, фінансування від Міжнародного валютного фонду. Я думаю, Україна жертвувала, власне, саме цим, бо не було, це була вимушена така альтернатива.
В якійсь мірі можна сказати, що Україну поставили до стінки. Чи вважаєте ви угоду рівноцінною для обидвох країн?
Це є питання, що лише майбутнє може відповісти. Мені здається, що якщо це є розтягнення і продовження перебування цього флоту в його механічному і збройному складі такий, який він є, то це буде флот, котрий буде з часом що більш ржавіти і стати, ставатись перестарілим. І наскільки я розумію, тут немає якихось поправок до попередніх домовленостей. І тут, я думаю, є більше, є два фактори. Одна є символічна роль, що Росія може і її еліта може пишатись цим, що вона має певні важелі впливу на Україну, але в основному ці важелі впливу зосереджуються на території Криму і в основному на території Севастополя. Проблема, я думаю, що тут для України тепер є певний виклик. Якщо Росія стає постійним фактором, постійним е, Постійним присутнім фактором на території України, то Україна і українська еліта мусять подбати, щоб все більше відновляти і, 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 і при, притягнути лояльність населення Криму до, я би сказав, українства, до українського бачення подій і до лояльності до своєї держави. Це є певна перешкода, котра, бо, бо флот відіграє як і економічну роль в, в, в суспільстві навколо Севастополя, так і політичну і культурну роль. Але мені здається, що якщо вже цей фактор існує, то дальша відповідь буде, чи Україна зможе справитись з цим фактором і якось змінити бачення України, котре є домінуючим, я би сказав, серед значного, значної частини населення Криму.
Дуже дякую, Адріане, і побачимо, як будуть розвиватися події, особливо в українському парламенті.